Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити на ту тему, яка, знаєте, ще на довгі роки наперед буде дуже важливою для нас і для України. Будемо говорити про соціалізацію і, власне, інтеграцію ветеранів у життя і в суспільство. Хоча мені завжди здавалося, що це суспільство має підлаштовуватися під ветеранів, під тих, хто захищає наші кордони, і під тих, завдяки яким, власне, існує країна під назвою Україна. Але ж є і певні, звісно, що певна робота, і певні методи для того, щоб допомогти і ветеранам інтегруватися. Всі розуміють, що у кожного це відбувається по-різному, у кожного свій рівень і психічної, і емоційної навантаженості, і фізичної, і так далі. І тому кожен сприймає всі події, які відбуваються в житті, по-різному. Тому тут і потрібно, щоб і ми приходили на поміч також, і, власне, ті структури, в яких працювали чи працюють ці ветерани. Отже, як допомогти працевлаштуватися, як допомогти в освіті, як взагалі допомогти інтегруватися. Сьогодні будемо говорити із гостем нашої студії, це Дмитро Колесник, помічник начальника ГУНП в Одеській області. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня, Ірина.
Старший лейтенант поліції, і будемо говорити, звісно, про людей, які із кола поліції вже є ветеранами, так, і таких людей немало. Сьогодні ця тема стає все більш актуальною. Ми розуміємо, що хтось повертається, і зазвичай люди повертаються після важких травм, після важких поранень. І тому допомога наша і ваша, в першу чергу, їм дуже потрібна. Знаю, що з квітня ви стали помічником у цій роботі, так, помічником начальника в Одеській області, саме ветеранської політики. Я думаю, що вже окреслили коло тих проблем, які можете вирішувати, враховуючи, що кілька місяців вже працюєте.
Так, Ірина, звісно, окреслили. Хочу сказати, що, на жаль, сьогодні Україна перебуває, ну, в складному стані, перебуває в стані війни, да, та наші герої на даний час боронять нашу країну, да, стоять на захисті. І тому, на жаль, багато, скажімо так, чоловіків та, ну, дівчат отримують поранення, да, та потребують, звісно, ну, реабілітації та підтримки, да, звісно.
І підтримки, так, в першу чергу, так.
Тому що після повернення сюди наша мета, основна наша мета, як ну, співробітника, да, з ветеранської політики, це адаптація, да, та інтеграція їх в наше суспільство. Тому на даний час це питання номер один, щоб вони могли себе комфортно ну, відчувати, да, в даному суспільстві, щоб ми могли допомагати їх в різних сферах. Да. Я як помічник начальника ГУНП в Одеській області, да, моя основна мета – це соціальна адаптація ветеранів, потім психологічна реабілітація, допомога фізичній реабілітації, тобто співпраця з реабілітаційними центрами, з медичними закладами.
Угу.
Також немало важливо, що варто сказати, що наша мета – це підтримувати їх правова підтримка та соціальний захист, так?
Угу.
Тому що дуже багато питань виникають у ветеранів з оформлення різних там документів, да, оформлення паспортів, оформлення УБД, оформлення, проходження ВЛК. Тому це питання дуже важливе, тому ми постійно тримаємо зв'язок з організаціями, з безкоштовною професійною правничою допомогою та співпрацюємо з благодійними організаціями, щоб тримати зв'язок, тримати актуальну інформацію, щоб ми могли донести нашим ветеранам іменно актуальну інформацію, да, яку на сьогоднішній день вони можуть використати, да, в своїх питаннях.
То щоб вони не бігали по різних інстанціях, так, щоб вони не стукалися у різні двері, щоб вони розуміли, що вони можуть прийти до своєї рідної структури, власне, в якій вони служили і служать, і отримати всебічну підтримку.
Так.
Я так розумію, що для абсолютної більшості дуже важлива психологічна підтримка. Мабуть, це те, з чого потрібно починати, так?
Так, це психологічна підтримка дуже важлива, тому що після поранення, коли людина, да, втрачає, допустимо, там, кінцівку, да, або втрачає якийсь ступінь працездатності здоров'я, да, вона потребує психологічну підтримку, психологічну реабілітацію, тому в закладах МФС працюють мультимедійна, мультидисциплінарна комісія з фахівців, які, ну, до якої входять психологи, до якої входять соціальні працівники, да, вони постійно тримають зв'язок з сім'ями загиблих, з ветеранами, вирішують питання.
Угу. Угу. Угу.
Тобто у нас постійно йде комунікаційний зв'язок з ними, зворотній зв'язок, да, тобто якщо виникають якісь проблеми, вони можуть до нас звертатися. Наші працівники постійно на зв'язку з цими ветеранами. Якщо якісь виникають питання, вони можуть виїхати ну, додому до них, поспілкуватися з сім'ями, поспілкуватися з дітьми, да, та вирішити нагальні питання, які у них виникають на даний час.
Тобто не лише сам ветеран, а його сім'я, його рідні теж можуть звернутися за підтримкою.
Обов'язково, да, обов'язково, да. Сім'ї та діти ветеранів – це тут теж наша основна мета, тому що ми постійно тримаємо зв'язок з благодійними організаціями, з благодійними фондами, які організовують якісь заходи для дітей. Ми також співпрацюємо з шкільними установами для того, щоб діти ветеранів змогли отримувати дошкільну освіту, середню освіту, а в майбутньому, да, вищу освіту, щоб вони могли отримувати освіту на будь-яких етапах свого віку.
Скажіть, а на якій саме базі проходить ось ця робота? Чи, як ви сказали правильно, заклади МВС, так? Тобто всі заклади, які у вашій структурі, власне, готові підтримати всебічно.
Так, да. Так, да, вони готові підтримувати.
Так.
Вони навіть якщо ветеран хоче адаптуватися, да, в суспільстві, заклади МВС також пропонують вільні посади для того, щоб ветерани могли поділитися своїм бойовим досвідом, тому що ці люди, які пройшли, скажімо так, ну, довготривалий шлях, важкий шлях, да, вони можуть поділитися своїм досвідом, наприклад, з вогневої підготовки.
Угу.
Так? Вони можуть.
Тобто можуть бути інструкторами, так? Тобто і навчати молодих, власне, і підказувати.
Інструкторами, да, так. Так, вони можуть бути інструкторами, вони можуть бути викладачами з тактичної підготовки.
Угу.
Тобто це дуже, дуже великий досвід, який підтверджує їхні, скажімо так, ну, здібності, які вони отримали під час бойових дій. Це дуже важливо.
Угу. Що стосовно фізичної реабілітації, на жаль, так, з різними ступенями травм повертаються ветерани і ветеранки, так, і це можуть бути і ампутації, це можуть бути просто важкі травми. І фізична реабілітація – це теж така складова дуже важлива.
Дуже важливо, так. В системі МВС працюють реабілітаційні центри, які також можуть протезувати наших ветеранів за державною програмою.
Угу.
Вони можуть пройти повний курс, там повністю, скажімо так, підтримують ветерана от і до. Тобто спочатку протезування, потім реабілітація, а також підтримують його психологічний стан на даному етапі, поки спеціалісти, да, не зрозуміють, що вже людина може, от, ну, вона може жити без допомоги, без психологічної допомоги, і вона вже може адаптуватися у суспільстві.
Угу. Тобто повний шлях. Угу. Угу. Угу.
Отаке от.
А чи лише ветерани МВС можуть звертатися по допомогу у вас, чи інші цивільні люди, можливо, ветерани, які з інших структур, з інших сфер?
Я вас зрозумів. Міністерство внутрішніх справ пропонують допомогу не тільки ветеранам МВС, а також будь-яким особам, які звернулися до системи МВС. Вони пропонують також працевлаштування, тобто ветерани, які мають бойовий досвід, да, які можуть займати деякі посади, ну, за своїми фізичними та професійними здібностями, вони можуть займати оперативні посади, вони можуть займати аналітичні посади, вони можуть займати також кадрові посади.
Угу.
Тобто це кінологи, вибухотехніки, да, кіберполіція, да, тобто IT-спеціалісти, які працювали, да, в Збройних силах України, які мають навички працювати з комп'ютерною технікою, з БПЛА також, вони також зможуть працювати в підрозділах кіберполіції. Якщо такого досвіду нема, вони можуть працювати також в підрозділі кадрового забезпечення, аналітичного забезпечення, логістичного забезпечення.
Угу.
Да? Тобто, якщо співробітник Збройних сил, а також інших формувань, да, мають навички з логістики, то також в системі МВС є такі посади, якщо він здатен її займати, якщо є такі навички, будь ласка, це МВС також пропонують бути.
А якщо є бажання, навички, але треба підучитися, є така можливість?
Так, і, звісно, є курси перепідготовки, перекваліфікації.
Підучити. Перепідготовка.
Людина, яка, скажімо так, в зв'язку з своїми професійними навичками, вищою або іншою освітою, да, середньою освітою, ну, це треба вирішувати з кадрами, да, якщо такі питання виникають, вони дивляться, які вимоги ставляться до цієї посади, і вже пропонують, які треба етапи перекваліфікації пройти.
Угу.
Тобто це вже кадрове питання, це вже ми вирішуємо окремо індивідуально з іншими вже структурними підрозділами, тобто кадрові і те інше.
Індивідуально з кожним, так? А є конкретні певні програми працевлаштування ветеранів? От, скажімо, там для однієї сфери, ну, от як ви кажете, там хтось оператор БПЛА, хтось, чи загалом працевлаштування, питання працевлаштування вирішується індивідуально? От людина прийшла, і ви вже можете пропонувати йому щось, і далі бачити, що йому ближче до душі і які є вакансії. Як це взагалі на практиці відбувається?
Дивіться, я хочу додати, що в системі МВС також працює онлайн-платформа спеціальна, де будь-який працівник, да, будь-який ветеран, він може подати свою онлайн-заявку з тої чи іншої професії, яку він хоче займати, так, та отримати, скажімо так, всі питання онлайн, тобто вже не приходячи, а онлайн подати заявку, да, так.
Угу. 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 Тобто вже підготуватися таким чином, так.
Така от ситуація. Тому в системі МВС є і будуть вже розширювати штат, де ми зможемо пропонувати нашим ветеранам будь-які посади, ну, які вони можуть займати з точки зору свого професійних навиків.
Угу. Ну, я так розумію, що більшість ветеранів, які служили, власне, в структурі МВС, хочуть туди і повернутися, так, мабуть, з вашого досвіду. Отже, шукати потрібно в самій структурі, щоб люди були корисні.
Так, і я хочу ще додати, що система МВС пропонує не тільки посади іменно Національної поліції. Ветеран може займати, і ми можемо пропонувати ну, в зв'язку з співпрацею з органами ДСНС, з органами Національної гвардії України, а також ми можемо надавати також консультації щодо вільних вакантних посад в інших структурних підрозділах.
Угу. Угу.
Тобто, допустимо, якщо людина не хоче працювати в Національній поліції, да, йому не подобаються ті посади, або його не влаштовує грошове забезпечення, ми можемо пропонувати вільні посади, тому що ми співпрацюємо з органами Національної гвардії України, з ДСНС, і тому ми постійно актуалізуємо інформацію щодо вільних вакантних посад. Тобто, якщо йому не подобається тут, ми можемо запропонувати йому вільну посаду в іншому структурному підрозділі.
Угу. От за цей час, що ви працюєте, багато людей вже було працевлаштовано і інтегровано? І з тих, що пройшли реабілітацію, звісно, з тих, що готові і хочуть працювати, і можуть це вже робити.
Дивіться, дві особи, які прийшли, ми працевлаштували до служби 112.
Угу.
Тобто це операторське направлення, це коли людина дзвонить на 112, да, вона потребує, скажімо так, допомоги поліції, тому ці оператори диспетчерське, так, вони постійно на зв'язку, цілодобово приймають, скажімо так, дзвінки, обробляють їх та вже викликають якусь ну, швидку групу реагування.
Диспетчерська, да? Чи диспетчерська, так. Угу.
Тому ця робота така, скажімо так, вона складна, але вона не потребує фізичного навантаження. Тобто людина може прийти, сісти і вже працювати, скажімо так, за столом. І вже, ну, якщо він володіє комп'ютерною технікою, це така робота, яка, ну, потребує уваги, але не фізичного навантаження.
Угу. Згідно з своїм фізичним можливостям, просто вже на цьому етапі життя, так?
Да, можливостям, так. Да.
А якщо є бажання отримувати вищу освіту?
Дивіться, в нашій системі МВС, от, Одеський університет внутрішніх справ також пропонує отримувати вищу освіту за спеціальностями слідства, за спеціальностями оперативної спеціальності, юридичний відділ, юридичний факультет. Тому ветерани можуть звернутися без проблем та отримувати вищу освіту.
Тобто той, хто не отримав, або другу вищу освіту, як варіант, так?
Так.
Ще одну вищу освіту, як так.
Так, звісно, це не проблема. Я вам скажу, це дуже важливо, тому що
Важливо бути зайнятим, знаєте, важливо бути затребуваним, потрібним і, напевно, всі це розуміють.
так. Я вам скажу так, що ветерани, вони повинні відчувати нашу підтримку, да, та підтримку держави, тому що це дуже важливо, коли вони повертаються, вони, ну, повинні відчувати, що вони не самотні, да, тобто вони віддали своє здоров'я, віддали своє, скажімо так, життя і повертаючись, скажімо так, ну, обратно до суспільства, вони повинні відчувати себе так, як вони відчували до отримання якогось поранення.
Якщо... Угу.
Да? І тому наша мета – адаптувати їх до, скажімо так, соціально адаптувати, щоб вони відчували економічний, соціальний добробут під час знаходження вже тут. І ми повинні зробити все, щоб вони адаптувалися, працевлаштувалися, допомогли з правовими питаннями щодо компенсації, пільг, оформлення документів. І ця підтримка повинна бути перспективною, тобто постійною, і постійно впроваджуватися та вдосконалюватися.
Тим більше, що для багатьох із них життя починається, власне, з нуля. Так.
Так.
Дуже багато хто повертається з фронту. Якщо мають тим більше якісь важкі травми, то зрозуміло, що найчастіше займатися чим займалися до цього етапу життя, вони вже не можуть. І тому це життя з нуля, отут дуже важливо цей супровід постійний, знаєте.
Постійний супровід, а також зворотній зв'язок дуже важливий, тому що ми постійно, коли збиралися наприкінці липня, ми збиралися, був ветеранський форум, да, і приїхав я, приїхав співробітник управління головної інспекції дотримання прав людини, да, та ветерани задавали нам питання, да, різні питання стосовно національної поліції, тому ми з ними спілкувалися, відповідали на деякі запитання.
Угу.
У них було дуже багато запитань з приводу.
А які саме найчастіше? От що? Юридичні, мабуть, моменти, да? Оформлення документів
Так, юридичні моменти, спілкування з поліцейськими, скажімо так, правовий аналіз конфліктних ситуацій, як їх розібрати, як правильно себе вести з поліцейськими, да, як вони повинні себе вести, да, тобто поліцейська етика.
Угу. Угу.
А також було багато питань з приводу правил дорожнього руху. Тому ми після цього запросили представника патрульної поліції, провели наступну зустріч з працівником патрульної поліції, та ветерани змогли дійсно задати їм важливі та нагальні питання з приводу паркування, з приводу порушення правил дорожнього руху та інші.
Угу.
Тобто ми запросили спеціаліста, він відповів чисто конкретно на їх профільні питання. Отакі.
Угу. Якщо серед ветеранів є люди з особливими потребами, чи є можливість додатково облаштовувати місце для роботи? Ну, там, можливо, щось треба додавати, можливо, якісь спеціальні засоби потрібні. Чи вже була така потреба за ці кілька місяців?
Ну, поки що такі потреби не було, да.
Не було таких потреб.
Але ми будемо розглядати це питання. Ми спілкувалися з керівником Національного університету внутрішніх справ. Да, він казав, що якщо будуть така, скажімо так, нагальна потреба, можливо облаштувати спеціальні місця, інклюзивні місця, да, для осіб з інвалідністю, ну, в зв'язку з їхніми потребами.
Угу. Угу, угу. Тобто тут не буде проблем теж так само, тому що от інклюзивність – це теж дуже важливий момент.
Проблем не буде, да. Дуже важливо, так.
Тим більше, що в питаннях з ветеранами це дуже часто виникає, це питання виникає дуже часто. Ну і, напевно, ветерани знають, так, куди звертатися, якщо виникають питання, якщо є потреба. Тобто ті, хто служив в структурі МВС, напевно, знають, що звертатися можуть туди ж, власне, так, і ставити всі свої питання.
Да, так, звісно, знають. Так, звісно, знають. Тому ми знаходимося на Преображенській 40, наш кабінет знаходиться на першому поверсі, тому вони можуть завжди приїхати, задати якісь нагальні питання.
Ми їх оброблюємо. Якщо виникають питання не з нашого профільного напрямку, да, ми держимо зв'язок з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, ЦНАПами, якщо виникають питання, які стосуються стосовно їхнього напрямку.
Угу.
Да, консультуємося, то після цього надаємо всі обґрунтовані відповіді нашому ветерану.
Отже, найголовніше не оставатися, не залишатися наодинці, так? Не залишати ветеранів наодинці, наодинці з самим собою, наодинці зі своєю родиною, в якій теж можуть бути питання, теж можуть бути проблеми, в першу чергу психологічні проблеми, їх теж треба вирішувати.
Саме так, да.
Дякую вам. Я думаю, що всі основні моменти ми обговорили. Так, якщо є якісь індивідуальні питання, то, звісно, може ставити їх особисто, власне, так, звертатися за адресою, яка вам всім відома, і не сидіти і не залишатися самому, ще раз повторюся, тому що це дуже важливі моменти. Тоді, коли йдеться про інтеграцію ветеранів у наше суспільство, я все одно впевнена, що більше, ну, мабуть, 90% залежить від самого суспільства, від нас з вами, як і наскільки ветеранам буде комфортно далі жити поряд з нами, власне, а нам поряд з ними, поряд з тими, хто захищає нашу свободу. Дмитро Колесник, помічник начальника ГУНП в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Займається він ветеранською політикою, є помічником ветеранської політики начальника поліції Одещини. Тому всі питання, якщо залишилися у вас, можете адресувати, власне, особисто. Дякую вам.
Дякую вам.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському.